<clears throat> Всем привет! З вами Богдан. Мене звати Богдан. Да, треба порепетирувати всяке ще. Так, всем привет! З вами Богдан. Юху. Так. Угу. Ух. Да, камера в мене така фігова. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Як у вас дела? Все у вас хорошо. Приятного аппетита, хто кушає. У мене новий скінчик. Да-да-да, подписчики. У мене глаза ще сині присині. Волоси щось ой, рижі. Так, щас я камеру поміняю. Давай настрою. Все. Все, така в мене камера. Так, цю я. Ну, можете щось вставити тут. От. От, може щось на монтаже вставити. Постою я. Так, все. Ну, я, наверное, щось намонтував. Сейчас виключу камеру. Чик! Все. Не записується камера. Да. За десять ізумрудів купив камеру, а вона огромезна, вообще страшне. Ой. Блін, не виключив. Та як виключити? От бачите, там чорний піксель. Так. Ну, все посвітлив, все работає. Що виключив? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніч уже, треба поспати. Візьму з собою, може, кровать. Та ні, хай тут буде. Ох, ото доброго дня всім. Так, а цей сундук просто може красиві. Кр... Красиві. О, блоки там. О, а це моя. Як оце у детективів <laughs> називається? Так, це карта деревні нашої. Да. Представьте, отут позатопляло, тут тоже. О, що тут внизу твориться ж? Не затопляло тут. Тут лава.
Ого, а я не знав, що в нашій деревні є портал в ад, що ли? Вот тут я знахожусь. Центр деревні аж. Такс. Ага. Да, щось по... Гарбузи, ага, всякі. Що це чорний блок? Такс, ага, ага, ага. Такс, стоп, а де моя книга? Книги немає. Книги! Вже тут десь. Десь сюди я поклав. Та блін. А де я її положив? Блін, може, десь в шахті потеряв. Щас я прийду, подписчик. Кирку возьму ще може. Десь завалило, може, книжку. Фу, я даже її не читав. Господи, ні разу. Біжим, подписчики. Господи, де я міг її потеряти? Сюди йду. Куда я міг потеряти цю книгу, господи? Ех. А ну-ка, сюди, може, я кудись потеряв сюди. Блін. Блін, похоже, тут теж немає. А куди я поклав? Здрасте, летучі мишки. Мишки. Ці-ці-ці-ці-ці. Ладно, давайте. Ага. Де ще міг потеряти? Може, туди кудись? Нет, блін. Я потеряв книгу. Щось. Та блін. Може, кудись на мінусову я в, в шесту потеряв, блін. Куди ж я міг потеряти? Господи ж. Це я неуважен. А, пішли на мінусову висоту. Так, ще п'ятнадцята. Вже дванадцята. Дев'ята. І, мін... І далі мінусова. Блін, де ж я міг потеряти її? Книгу цю долбану. Може, десь тут. Блін. А ну-ка, може, нижче десь єсть. Хм. Куда я міг потеряти цю книгу, господи? Боже мій.
Нет. Ну-ка. Кирпичі всякі. Ні, тут немає. Якийсь знак. Хоча б ізумруд знайшов. А ну-ка, то пригну чи ні? Мастер пак. Так, так. Ай, больно в ноге. Що тут? Топор. Хм. Може, десь тут потеряв я. А ну-ка. Що за картошка? Возьму компас. Може, тут десь. Э! Кирка! Кирка! Фух. Фух. Возьму отсюда кровати всякі. Де ж я міг потеряти кров... Яку кровать? Ай. Що це за місце таке? Ай! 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 Ай-ай-ай-ай! Ай-ай-ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Щас включусь до вас. Давайте. Ну, прийду щас до вас. Ех, подписчики, не знайшов книгу. Ех, ну-ка. Е, е, а чо в мене завис Майнкрафт? Е, е, работай. Ух, все, отлагав. Щось в мене починає Майнкрафт лагати. У вас так же ж, подписчики? Хм. <coughs> Простите. Странно. Привет, житель. Так, ага. А это що такое? Що це таке було? Подписчики. От то, що я підібрав щось. Странно, як. Як-то. Хм. Вообще полностью странно. Хм. О, как раз мені будуть кровати. Я давно хотів розколотися отак. Так, ага, ага. Хм. Щось даже на компота даже похоже. Ха. Комп... Реально компот похожий.
Хм. Блін. Це я дурак. Забув. Де саме? Ну ладно, щас рай собі зроблю. Раз, два. От так. Ох. Щас ляжу спати. На якій кроваті? Давайте на центральній. Я ж имею право. <laughs> Ох. Все, проснувся. Такс. Це странно було. Що це зараз було? Що це за зелені блоки чорні? Да. Я уничтожу вашу деревню. Що це щось було? Ну що, лагає Майнкрафт? Е. Е, мене залагав Майнкрафт. Е, не висни, не висни, работай. О, отлагав. Щось у нас з деревні. Щось починає Майнкрафт лагає. У нас сервер лагає. У вас таке ж якась щось штука якась там. Що жителі опять щось построїли. Ех. Могли мене спитати, бо я головний фермер. Щось вже пару днів не виходжу. Бо в нас такі грядки красивенькі. Гуманоїд якийсь у нас. А ну-ка, щас вийду, розберусь. Це вмію голос міняти. Так, жителі, що ви там понастроїли? А? Та блін, як. Ой, щось, а що я присів? Я ж не нажимав кнопку. Ой, щось у нас сервер починає лагати. Блін. Такс. Ой, лагає, лагає. Э, ты кто такой? Я хакер. Э, ты что, хакер? Э, э, работай! Майнкрафт, Майнкрафт! Да блин. Я сейчас тобі сломаю. О, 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 як лагає. Як лагає мене Майнкрафт.
Вот вис. Ну нафіг, чорт. Ой. А що в мене так Майнкрафт перестає работать? Да, наконец-то взломал его. Подписчики Богдана. Я удалю его канал навсегда. Ха-ха-ха-ха. Щось, щось в мене реально лагає Майнкрафт. Ха. Ох, не зря. Взломав. Так, тільки треба скінчик поміняти на нормальний. Так, поміняв. Ха-ха-ха. Да. О да, я читер, хакер. Взломаю каждого. Ха-ха-ха-ха. Що у него такой красивый дом? Ладно, сейчас поставлю. Так, так, чё креатив не включается у него? Э. Не включается вообще креатив. Чё за фигня? Сотый ранг? Чего? Э, сейчас я до жителей пойду, разберусь. Чё у него креатив не включается? Э, жителі! Мери! Що ж вони такі? Ах. Мери такі фігові. Ты кто такой? А ну-ка, иди сейчас. Уйди отсюда. Якийсь странный. О, здравствуй, мэр шесть. Хакер, ти наконец-то його зламав? Ха-ха-ха. Да-да, зламав. Е, чому мене так лагає Майнкрафт? Крафт. Кра... Кра... Фух. Фух. Що наконец-то зайшов в свій мир. А ти ще хто такий? Е, Богдан? Мер шість? А ну-ка, иди сюда! Я ж тебе убив! Наконец-то убив його. Фух. Що мене з рукою, не пойму. Ой, мене опять лагає. Що так? Щось мене зламали, зламали. Господи. Жителі! А я ще раз зламав його. Молодець! Ура! Та, та, блін. Фух, зайшов.
Та що так сложно як взламати? Сейчас креатив не включається у нього. А, та включайся. А, а. Та що вообще сложно так його взламати? Та блін, да, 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 включайся! Майнкрафт. Е, е, О, господи, як його сложно взламати? Господи. Фух, взломав, подписчики. Подписчик, ви тут? Еле зайшов в свій мир. Що я... Що реально з рукою мене? Я взломал опять. Иди сюда, житель. А ти що такий богаєшся? Злома. Ха-ха. Уйди, житель! Ха-ха-ха. Е, е, що мене так підвис? Майнкрафт, включайся, включайся. Фух, блін. Фух, я не зайшов. Що мене... Щось мене вилазило, що мене взламали. Що з рукою мене? Хакер? Чи... Ти що, опять в нашій деревні? Ага. Сейчас я його взломаю, попробую. Не знаю, ли получится. Фух. Фух. Сейчас я приду, подписчики. Блин, треба поміняти скін. Сейчас. Ой, прости, житель. Ой. Щось, ну, вже все не, не взламує. Якось я античит собі поставив уже давно-давно ще. Сейчас поменяю скинчик, подписчики. Давай, давай, меняй. Все, все поменял, подписчики. А ну-ка. Реально щось під... Кр, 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 кр. Фу. Що в мене за лаги? Странно. Ах, такий гад, щоб ламав мені грядку. Хм. А ну-ка, подписчики, може в следующий раз його взламати, цього хакера? А, блін, я ж не вмію.
Фу, наконец-то. Я його взламав. Ха-ха-ха. Щось мій друг не получилося взламати його. Ну, включайся. Щось креатив реально в нього не включається. А ну-ка, приватність. Е, е, чего? Якась ошибка на другий монітор мені влізла. Тільки игрок Bohdanking дві тисячі дванадцять нуль сім може зламати блоки. Дом. Чого? Тільки він може взламати. Що? Тільки зламати оце? Чого? Ну, реально, античіт стоїть в деревні. Чего? Щас, господи, меню. Богдан, це ти? Да, да, це я, я. Фух, тут якийсь читер приходив туди. А, та нічого. Що так лагає Майнкрафт? Фу, ні, не взламала. Фух. Богдан, що з тобою? Та нічого, нічого. А дайте, а дай-ка вийти. А ну-ка дай, крути, крути. А я надо. Ха, убив його, наконец-то. Ха-ха. Пар мастер паркура. Чи що, креатив не включається? Ну-ка, включись, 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 ну, включись. Блин. Ну, якийсь анти-анти-анти-чит стоїть в деревні. Невозможно взламати. Ну, зламай. Що так лагає Майнкрафт? Фу. Я вз... Що це таке? Ми що, опять зламали? Що за фігня твориться в нашій деревні? Так, подписчики, це я, я. Всем привет. Фух. Що случилося в нашій деревні? Що мене почало взламувати хтось. Ну хто ж? Ха. Реально щось лайк. Фу. Треба попросити адміна, щоб анти при античіт поставив ти. А ну-ка йди сюди. Так. О-о-о.
Да, наконец-то. Я зламав його. Що він мої блоки тут? Що, що за, за надпись вилізла? десять відсотків знову. Що? Він же щас отрубиться. Якийсь мас... мастер. Що за фігня? Ай-яй-яй. У, В, Л, Э, П, Э, П, Т, П. Чики. Фух, подписчики, я... Я опять зашел на наш сервер. В, В, В. С- Так, зашел в Майнкрафт я, подписчики. А это что такое? Я логин, пароль замажу. Господи. И выставил мой, мій логин и пароль. Вот так. Во- Время бана назавжди. Він ще мене забанив. Господи, проблеми, які взломан ваш аккаунт. Блін. Буду школьного тоді заходити. У мене ще є школьний. Сейчас зайду, подписчики. Так, сейчас давайте. Давайте. Секунду.